В одному із псалмів написано: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, і навіки Його милосердя». І ми розпочинаємо сьогодні нашу християнську євангельську проповідь словами «Вся вдячність і слава Христу Ісусу, Богу нашому». Велика вам вдячність, що ви любите слухати і робите свої зауваження і свої коментарі. Дякую всім, хто підписався і хто підписується. Я дякую, що ростуть кількість, щоби ширилось слово. І моя мета зовсім не набрати багато лайків чи багато підписчиків. Моя мета, щоби Слово Боже засіялося у серця людей і дало добрий плід, і дало ту велику радість і мир, яку несе Божа благодать, коли ми проповідуємо Ісуса Христа. Павло сказав до коринтян, це перший із язичників, які повірили, місто, яке було повне гріха, неправди, ідолопоклонства, і туди прийшло Євангеліє, і стали люди мінятися. І моє бажання, щоб і наш народ український пригорнувся до тої доброї новини, яка крокує по землі дві тисячі років. Хто тільки не боровся проти слова, хто тільки не, не знущався, забороняли, спалювали, критикували, писали навіть Біблія для віруючих, невіруючих, атеїсти, щоби принизити Біблію. Скільки було кинуто всяких стріл зневаги в адрес Біблії, але цих зневажників немає. Біблія, як потужний корабель, пливе в тому розбурханому життєвому морі і приймає на свій борт, образно кажучи, всіх, хто тоне у життєвому морі. Він готовий, Біблія готова, Боже Слово готове допомогти. Воно мені допомогло. Якби я не чув з дитинства Божого Слова, яке мене потужно торкнулося і повністю мене змінило, я пережив на собі потужну силу дії Слова Божого, де Дух Святий через Слово змінив моє життя і тримає мене донині. І я побуджений тим духом, щоб іншим сказати, я вас всіх не бачу, багатьох із вас зовсім не знаю і так далі. Але я хотів би поділитися тою доброю новиною. Хочу, щоб і ви пережили благословіння, щоб вас Божий Дух торкнувся, щоб ваше серце розплавилось і ви повірили, що Бог любить вас, що вам не треба чимось заслужити, уже все заслужено, усе зроблено, Богом усе зроблено через Ісуса Христа. Наше завдання, моє, донести це.
Те, що я пережив на досвіді, і Біблія говорить, донести кожній людині, будь ласка, приходьмо до Ісуса з нашими тягарами, болями, розчаруваннями, смутками, прийдім до Нього. А Він каже, і знайдете спокій душам вашим. Сьогодні на серці є поділитися важливою, так би сказати, міні, в стиснутій формі Євангелія. Описано це в четвертому розділі Євангелиста Луки. Він описує в четвертому розділі, в шістнадцятий вірш, що Ісус прибув до Назарету, де був вихований. І прийшов день суботній в синагогу і встав, щоб читати. І йому дали книгу пророка Ісаїї. І він розгорнув книгу і знайшов місце, де було написано. Увага, слухаймо, що Ісус знайшов. Дух Господній на мені. сімсот років назад пророк Ісаїя у шістдесят першому розділі можете знайти в Старому Заповіті, пророчив, дав пророче слово про Ісуса Христа і Його потужну духовну діяльність Його служіння. Дух Господній на мені, бо Він мене помазав благовістити убогим. Він послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, і звіщати рік Господнього помилування. Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх в синагозі пильно стежили, стежили за ним. І він почав говорити до них: сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання. Усі були свідками йому, дивуючись словами благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали, чи не син це Йосипа? Ось, власне, на те, що Ісус заявив, прочитав пророка Ісаїї у цій назаретській скромній синагозі. Синагоги – це були філіали центрального храму, який був збудований в Єрусалимі. І люди мали можливість, євреї, по суботах збиратися і читати Слово Боже, Тору, пророків, псалми. І, власне, це місце, чому здивувалися люди, всі в синагозі, що Ісус сказав: на мені Дух Господній.
Я взнав, що це місце оминали ті, хто читали пророків, псалмів, псалми чи то, Тору, тобто закон Мойсея, вони минали. А тут раптом Ісус заявляє, читає те місце, якого вони оминали, бо його, по їхній теорії, логіці, мав прочитати тільки той справжній Месія. І тут Ісус заявляє, несподівано для них читає це місце пророка Ісаїї, «Дух Господній на мені». Ось чому вони здивувалися, що Він зробив таку потужну заяву, значить, Він є Христос, Він є Месія, Він є помазаник. Тому що це є те саме слово. По-українськи помазаник, по-єврейськи Месія, по-грецьки Христос. Це те саме, тільки трьома такими от, е, іменами. І Він у цьому тексті розкриває суть своєї праці. Чому я це місце прочитав? Ви, напевно, не звернули уваги. Він нічого не сказав про праведників, про святих, про добрих людей. Я ще раз нагадаю вам і собі, що він сказав, на що він помазаний, тобто, що йому доручено Отцем, на що його уповноважено було небом Ісуса, на що його було доручено оце потужна праця на землі. І воно приносить велику радість. Оце є серцевина Євангелії доброї новини. Послав мене, помазав мене благовістити убогим, тобто звіщати убогим духом добру новину. Дорогі мої, це для нас з вами, для тих, хто нині не бачить за собою нічого доброго, не бачить за собою ні праведності, ні святості. Ми бачимо свої помилки, свої согрішіння, свою зіпсуту природу. У нас немає своєї, оце люди вбогі духом, які не мають за собою якогось почуття праведності і так далі. Отаким, каже, я прийшов звіщати добру новину. Блаженні вбогі духом, таких є Царство Небесне. Чому? Бо Ісус прийшов дати тим, хто не має нічого. Тому не падайте духом. Якщо у вас нема нічого, то в Ісуса є для вас благодать, мир, радість, любов, вічне життя, прощення, оправдання, відкуплення, примирення. Все це скарб є у Христі. Оце є добра новина. Хіба не так? Дальше. Він мене послав, увага, зціляти розбитих серцем.
Не написано, Він мене послав за людьми, які мають добре серце, а послав мене зціляти розбитих серцем. І ми бачимо у Євангелії Луки приклад, я приводжу Луки в сьомому розділі, коли Ісус був на гостині одного поважного чоловіка, і раптом на цій гостині несподівано, непрошено прийшла одна жінка. Написано, вона була блудниця. І вона встала на коліна, вона принесла миро, вона ноги Ісусові мазала миром, вона сльозами омивала його ноги і цілувала, і плакала. І всі почали думати, якби Ісус був пророк, він би знав, хто до нього торкається. А Ісус, знавши їхні думки, сказав їм їхню неправоту. І ось ця людина, оця жінка, яка була в гріхах, як шовках, вона була розбита з розбитим серцем. Вона відчула свою гріховність, вона відчула свою безпорадність, вона відчула, що їй потрібен той, хто б її добув із цього страшного болота гріха і неправди. І ось для таких прийшов Ісус. Я прийшов зціляти розбитих серцем. Вона була розбита. Ісус сказав до неї: жінко, іди з миром, віра твоя спасла тебе. Може, дорогі слухачі, сестри, брати, може, ви розбиті серцем, бачите свої недоліки і гріхи, ідіть до Ісуса. Він ваше серце зцілить, ви тільки відкрийте Йому свої болі, свої рани, свої внутрішні тягарі, все, що там є, я не знаю. Но ви просто довіртеся Йому, як діти довіряють батькам, і Він вас зцілить, бо Він на це післаний, помазаний. Це його місія номер один – давати зцілення розбитим душам. Ось сила Євангелії. Її треба казати всім людям. Третє – проповідувати полоненим визволення. Дорогі мої, коли ми побачимо в Євангелії Луки, коли Ісус приплив до Гадаринської землі своїми учнями, і там вибігає біснуватий чоловік, який довгі роки бігав по печерах, в'язали ланцюгами, що тільки не робили. Він все це рвав. І нагий, зарослий, страшний, ричав, кричав, бився об скелі. Це була людина полонена. Вона була полонена демонами, полонена нечистими духами, і ніхто не міг дати ради. Його боялися, як прокази, а він, бідака, мучився. І ось Ісус приплив до цієї землі. І коли вони тільки пристали човником до берега, і він вибігає страшним криком, лементом, і став кричати, демони стали в ньому кричати.
Ісус його звільнив. Легіон нечистих духів вийшло, уявляєте, тисячі демонів вийшло з того чоловіка і ввійшли в свиней, читайте Євангелію, які кинулися о, із кручі в море, бо вони просилися, не відсилай нас, не погуби нас. І цей чоловік став повністю звільнений, повністю здоровий при розумі. І коли люди прибігли, побачили, що він вільний, що він вже не біснуватий, він не ричить, не кричить, нікого не лякає, нормальний погляд очей, нормальний вид, вже й оділи його. І люди злякалися і сказали до Ісуса: відійди від наших сторін. Уявляєте собі? Люди замість запросити Ісуса, бо мали хворих, калік, сліпих, кривих, прокажених, ще й, може, біснуватих чимало. Людей, які зайняті нечистим духом. Тому так важливо, Ісус прийшов таких звільнити, і Він його звільнив. І донині Ісус звільняє від всяких демонічних залежностей. Таку владу має Господь і дав цю владу церкві своїй наступати на всю силу ворожу. Четверте, Він послав мене проповідувати сліпим прозріння. Йде мова не тільки про фізичне, скільки людей нині зрячих фізично, но внутрішньо сліпі, не бачать тої краси, яку Бог створив, не бачать тої, того діла, яке Ісус звершив. Духовна сліпота набагато гірша, ніж фізична. І ми можемо знайти приклад Євангелія Івана, де Закхей, людина засліплена свою посадою, грішми, все в нього було, здавалось би, добре і так далі, але він хотів побачити Ісуса. Він хотів побачити Ісуса, у нього був запит, хто він такий є. І ви знаєте, що Ісус підійшов до дерева, на якому він сидів, і каже: Закхею, злізай, мені треба бути тебе вдома. І Закхей з радістю зліз, прийняв його. І люди почали е, нарікати, він до грішника зайшов в гостину і так далі. Але сталося прозріння. Закхей себе не оправдовував, як ми коли любимо себе, оправдовувати і, і доказувати, що ми невиновні на нас і так далі. Але він чітко заявив: кого скривдив, четверо віддам, половину маєтку свого продам і вдам розбогим роздам. Ви чуєте, різко на сто вісімдесят градусів розвернув, прозрів він. Раніше все для себе, для себе, для себе. А тут він прозрів, що треба робити добрі справи і перепросити тих, кого він принизив, кого він образив, кого скривдив, четверо віддам. Ви чуєте, що сталося? Раніше він робив по своїй гріховній сліпоті, а тут він зрозумів інше. Ось чому на суді перед Христом буде стояти дві величезні категорії людей, права і ліва сторона. До правої скаже, я був голодний, ви мені дали їсти. А до лівої він скаже, я був голодний, ви мені не дали їсти. Я був нагий, ви мені не дали одягу. Я був хворий, ви мене не відвідали, я хотів пити, ви не дали мені. А вони кажуть, де ми тебе бачили? Ото зліва стояли всі духовно сліпі люди, які мали очі, но не бачили бідних, голодних, холодних, вони жили тільки для себе. Таким він скаже, відійдіть від мене. Тому він прийшов, каже, я маю помазання від Отця проповідувати сліпим прозрінням. І п'яте, пригноблених відпустити на волю. Люди, як самарянка, пригноблена сімейним станом і своїм статусом, Ісус її підняв, Ісус її відпустив, і вона стала щасливою. І шосте, звіщати рік Господнього змилування. Ось вам короткий, так би мовити, такому формулюванні вся діяльність Христова. Це є серцевина Євангелії. Це те, що Ісус робив пункт за пунктом. І в ці всі речі входить кожен, хто бажає почути благовістя, хто хоче мати зцілення розбитим серцем, хто хоче визволення не тільки від демонів, а скільки від наркотичної залежності. Алкогольна залежність мучає сотні тисяч людей, тютюнова залежність і багато інших залежностей від інтернету, залежність від інших сайтів грязних і недобрих. Це дуже недобра справа. Найкраща залежність – залежати від Ісуса Христа. А Він дає повну свободу, дає нам повний мир і повну радість, щоб ми себе відчували на землі вільними, щасливими, радісними, задоволеними, без всіх отих речей, які колись засліплювали, наносили тягар, тривогу і робили нас полоненими. Сьогодні рік Божого змилування. Хай вас Бог благословить і допоможе повірити цим словам. І якщо ви почули в цих словах і знайшли себе, я вас закликаю. Не падайте духом, ідіть до Ісуса. Він вам обов'язково допоможе, як ви будете Його шукати всім серцем, бо так написано. І знайдете мене, говорить Господь, коли будете шукати всім серцем. Ви почули? Не так кликнули, а нема і пішов. Ніколи ви не получите відповіді. Шукайте Бога всім серцем, любім Бога всім серцем, робім добро всім серцем, і воно повернеться великим благословінням для нас. Хай вас Бог благословить. До зустрічі на наступний раз.